Привіт! Чи знали ви, що москіти кусають одних людей частіше, ніж інших? Це не випадковість, а наслідок кількох цікавих факторів. А перед початком відео підпишіться на канал та тицніть лайкосик. Москіти відчувають вуглекислий газ, який ми видихаємо. Люди, які виділяють більше вуглекислого газу, особливо вагітні жінки та ті, хто має більшу масу тіла, стають більш привабливими для цих комах. Наше тіло виділяє різні хімічні речовини, як от молочна кислота, сечова кислота та аміак. Москіти мають надзвичайно чутливий нюх і реагують на ці запахи. Деякі люди через генетичні особливості виділяють більше цих речовин, тому стають улюбленою мішенню для москітів. Люди з вищою температурою тіла також приваблюють москітів. Наприклад, фізичні вправи або спека можуть підвищувати температуру тіла, що робить вас більш помітним для москітів. Цікаво, що група крові теж грає роль. Дослідження показали, що москіти надають перевагу людям з першою групою крові. Водночас люди з другою групою крові менш привабливі для цих комах. Нашу шкіру населяють різні бактерії, і їхній склад може впливати на привабливість для москітів. Споживання алкоголю, особливо пива, також може збільшувати привабливість для москітів. Алкоголь підвищує температуру тіла та змінює запах шкіри. Тож наступного разу, коли ви помітите, що москіти кусають вас більше, ніж інших, пам'ятайте, що це може бути через комбінацію цих факторів. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про це. Не забувайте захищатись від москітів і насолоджуватися літніми вечорами без зайвих укусів. До нових зустрічей!